Врут по телевизору. Твари какие-то, где наше правительство? Помоги, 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 пожалуйста!
Вітаю шановних добродіїв. Хочу розповісти про одну властивість графену. Якщо через шар графену пропустити короткий електричний імпульс, то графен миттєво розкаляється до дуже високих температур, там декілька тисяч градусів, дві з половиною — три тисячі градусів. Ось ми провели попередні тести. І ось зараз ми працюємо над створенням таких сучасних обігрівачів нового покоління графенових. Це береться така трубка, кварцеві трубки або керамічна. Ось. Основна умова, щоб ця трубка витримувала миттєвий термоудар, тому що всередині буде графен розкалятися до дві тисячі — три тисячі градусів, а вода, температура води буде там плюс нуль або плюс десять. От такі матеріали витримують термічний удар миттєвий. І от короткі імпульси подаються в цю трубку, графен розкаляється і нагріває воду. При цьому за десять мілісекунд споживання там буде, ну, дуже-дуже малим, там нуль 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 якогось там вата. І от в бойлері, чи це система опалення, буде стояти не один, а декілька таких тенів, які будуть подаватися імпульси, і вони будуть гріти воду. Там теоретично підрахували, що сто імпульсів, це, грубо говоря, виходить десять секунд, здатна закип'ятити одну літру води. І споживання при цьому там буде, ну, менше, ніж один ватт. А якщо сто літрів, то це десь десять ватт, і сто літрів закипить там за півгодини, наприклад, цих, цими імпульсами. Ну, є одна така проблема, що під час розкалення, от імпульс подався, графен розкалився, то він надто швидко розширюється. І тому треба робити ще систему поршнів на пружинах, які будуть поршні під, під час розширення. Ну, це як в машинах поршень, двигун внутрішнього згорання, камера. Бензин зривається і розширення йде, поршень. І тут же так само. Кожний імпульс десять мілісекунд, йде нагрів, йде розширення, поршні витискаються. Ну, ці поршні, звичайно, будуть крутити колінвали, а колінвали будуть крутити генератори, і буде вироблятися струм для освітлення там, чи для якихось там певних потреб. А вода цим часом буде нагріватися.
Так от, і ну, скоро я вам покажу це демонстрацію буде повноцінних тенів і будуть тести, за скільки літр води там чи десять літрів закипить, і за який час, і скільки яке буде споживання цього, ну, кипятіння цієї води. Ну, справа не в тому. Я от подумав, а що якщо цю силу розширення використати не для крутіння там маховиків різних, генераторів, а в якості електричних патронів. Тема не нова, вона вже якби була ще в тридцятих роках, використовувалася електричний пістолет. Там подається теж от батарейка, короткий імпульс, вспихує там ніхром чи якісь там якісь метали, магній, наприклад. Камера згорання переповнюється газами і виштовхує патрон, летить далі. Ну, зараз я покажу, ну, якби візуально, в чому полягає ідея. Ось це звичайний патрон пороховий. Тут є капсуль, бойок вдаряє по капсулю, капсуль підпалює порох, порох починає горіти, і оцей дим порохових газів виштовхує кулю, і куля летить. А ось наша ідея графенового патрона, електрографенового. Так само засипається графен одноразово в патрон, в гільзу. І сюди плюс замість капсула контакт, а корпус це буде мінус. І тут потрібно зробити таку щільний, якби пиж називається воно, або клапан. При подачі короткого імпульсу графен миттєво розкаляється до декількох тисяч градусів і, звісно, розширюється. І оце розширення піднімає клапан, стискає тут замість газів порохових там, повітря. І повітря це виштовхує цю кулю. Потім стрічка виходить з, з кулемета, наприклад, охолоняє і вакуум всмоктує назад цю мембрану. Тут ще, можливо, якась пружинка буде стояти між стінками і клапаном, щоб, хоча не обов'язково, тому що її втягне вакуум. Після охолодження графен знову набуває первозданного такого вигляду і об'єму. Клапан заново втягнеться. Потім це поступає гільза в таку невеличкий механізм, який нову кулю сюди обжимає.
І оце по колу, тобто кулеметна стрічка по колу, тому що пороха не треба, контактів не треба, треба тільки вставляти нову кулю. І поки вона дійде, коло зробить, вона охолоне, вакуум втисне, можна навіть через якусь холодильну камеру пропускати. І патрон заново готовий до стрільби. Ось, щоб було наглядніше, ось кулемет. В нього подається кулеметна стрічка, кулі вистрілюють, стрічка опускається, проходить через якийсь там холодильник, радіатор, де охолоняє, відбувається вакуум, клапан, оцей пиж стискається в первоначальний стан. Далі поступає стрічка в такий станок, який там пневмо чи як то обжимає, набиває нові кулі в гільзи. І ця стрічка знову по колу поступає, тобто по, по аналогії ось такого виконання, тобто стрічка закольцована. Тут вона вистрілюється, тут охолоняє, тут в неї е, обжимається нова куля і знову поступає. І тобто він стріляє без, нескінченно, аж поки не кінчиться запас куль в ящику, де він, ну, в станку в цьому, де набиваються вони. Або ж коли не сяде батарейка, тому що це якби графеново-електрична такий патрон. Я розумію, що на сьогоднішній день виглядить трошки фантастично, але зрештою все починається з фантазії і потім втілюється в життя. Я думаю, через декілька років буде така зброя, яка не буде потребувати перезарядки весь час, а стріляє, аж поки батарейки не сядуть. Так що з вас сподобайка, а з мене невеличкий куплетик і продовження тестів наших графенових нагрівачів. До побачення. Двічі в одну річку не війдеш, половини серця не збереш. Я давно не бачив блиск твоїх очах. А, відпливали наші кораблі, так були нестримано близькі, та тепер зійшли на різних берегах.
А все могло би бути інакше, кохання не буває легким. Та ми обрали різні дороги, два шляхи. Двічі в одну річку не війдеш, половини серця не збереш. Я давно не бачив блиск в твоїх очах. Ага, відпливали наші кораблі, так були нестримано близькі. Та тепер зійшли на різних берегах.